По газетах є в нас програма інформаційної підтримки періодичних видань. Так.
Я можу розказати. Все дуже просто. Є дві газети, з якими ми співпрацюємо, рівно по 30 тисяч гривень для того, щоб вони друкували наші матеріали. Все. Хоча просили набагато більше. Ну, я вибачаю. Більше 20 тисяч ми раніше не давали на
Тетіїв сьогодні приватна газета?
Що? Вони зараз всі приватні. Зараз немає таких.
То які ці газети? Тетіївська земля.
Тетіївська земля, Тетіїв сьогодні.
А чого ж Тетіївська земля, Руслан Володимирович, вона ж не приватна.
Зміни, зміни.
Де?
Зміни законодавства.
Ну, то ще будуть, ще немає.
Зміни законодавства. Ну як немає?
Тетіївська земля, власниками якої є районна рада, районна адміністрація, і коли
Наскільки я знаю, згідно закону повинні вийти, якщо
І ще ніхто нічого, ще не, вони не
Немає значення, які власники. Має значення те, хто як друкує наші матеріали. І, в принципі, матеріалів друкується достатньо багато. Це мінімум.
За кошти громади ми будемо утримувати приватні.
Підождіть, за кошти громади. Ми за кошти громади доносимо до людей, за кошти громади доносимо до людей те, що виконується, всі ці програми, що робиться в місті. Це, повірте мені, що місто Тетіїв на ці цілі тратить, мабуть, найменше в Київській області.
Тоді в мене є пропозиція. Давайте ще включимо до цього переліку газету «Фортеця», вона теж буде непогано освітлювати. І включимо громадську організацію «Небайдужі».
Вибачте, того, що газета
Почекай, ти що, не хочеш, щоб газету «Фортецю» включив?
Я не хочу, того, що в нас є благодійний вісник.
Чому?
І не треба сюди ніяку
Так. Хорошо. Все, відпадає.
Слова не надавав.
Газета «Фортеця» відпадає.
Є депутати, які Немає значення.
Я помічник депутата. Тоді я пропоную внести громадську організацію «Небайдужі» 25 тисяч гривень.
Депутатом.
Почекайте, Руслан Володимирович, згідно регламенту, так, я маю право задавати вам запитання ті самі, які задають депутати. Я не маю права тільки голосувати. Не закривайте, пожалуйста, мені рота і вислухайте.
Вносити згідно регламенту депутата.
Руслан Володимирович, Руслан Володимирович, запитання було. Є запитання? Я задаю запитання.
Давай.
Я задаю пропозицію. Тепер громадська організація «Небайдужі» просить 25 тисяч гривень купити фотоапарата для висвітлення нормальної інформації, тому що міський голова скаржиться, що він розпливчасто получається на моєму фотоапараті «Олімпус».
Коли це я скаржився, це один момент. А по-друге, якщо ви
Ну це приблизно те саме, що Тетіїв сьогодні ми маємо фінансувати.
Скажіть, будь ласка,
Ні, підождіть. Шановний Ігор Олександрович, якщо ви помічник депутата, ви повинні знати, як працює бюджетна комісія, як працює формування бюджету.
Так.
Дану пропозицію від громадської організації ви повинні були написати до розгляду проекту бюджету на бюджетній комісії, щоб розглянули, не я приймаю рішення, приймає бюджетна комісія, яка розглядає і виносить пропозицію.
Що там бульки пускає?
Так само розглядався сьогодні бюджет на виконавчому комітеті. Це не робиться на сесії.
Ну, то есть бюджетна комісія вирішила Тетіїв сьогодні профінансувати.
Так.
Все, питань немає.
Але ви маєте повне право. У нас є програма.
Ну, я бачу, що я не маю права тут. Звісно.
У нас є програма підтримки громадських організацій. Будь ласка, подавайте заявку, що ваша громадська організація хоче робити, для чого вам потрібні кошти. Воно винесено буде на засідання комісії бюджетної, і вам так, як, наприклад, там громадським організаціям, які у нас подавали заявки, також буде виділені кошти.
Все, питань, ні, питань немає. Я просто вніс пропозицію, а на мене тут обурилися. Навіть я хотів виділити на фортецю.
Зареєстровано.
Тепер, оскільки це касається напряму, мабуть, що не в останню чергу бюджетної комісії, що я хочу сказати? На бюджетній комісії розглядалося, ну, я приблизно так само детально, може ще трохи детальніше, ніж розказувала Леся Василівна. От, бюджетна комісія погодила більшістю голосів за одного того, що утримався, 4 були за із присутніх 5. Що хочу сказати, якщо ви уважно слухали з самого початку Лесю Василівну, перші фрази, які вона сказала, на яких, як там формувався, була пророблена огромна робота міської ради, Лесі Василівни, в частності, звичайно, на тих, на законодавчій базі, на той інформації, яка є з законодавчої бази на даний момент. Ви чітко і однозначно повинні зараз розуміти, що цей бюджет, робота пророблена огромна, але його треба буде кожен місяць уточняти чи уточнювати, переглядати, перерозподіляти, додавати, дай Бог, щоб у нас було що додавати, щоб у нас кожен місяць було. Так що ми маємо голосувати так, ну, за загальні такі прийняття.
Так, значить, ви не читаєте дану газету, тому що там дуже багато висвітлення всього, що робиться в місті, а не моя фотографія.
Я почитав, коли вас грейдером і мені І все.
Давайте зараз зайдемо до мене в кабінет, я вам покажу. Ми підшиваємо всі номера газети. Не треба, це популізм. Тим, чим ви займаєтеся в даний момент, це популізм.
Ви можете додати комікс, якщо вам
Хоча навіть стидалися про це говорити.
Дивіться, давайте робимо так, давайте додамо Дітки землі трошки фінансування і зобов'язуємо, ну, 30 тисяч сьогодні.
Звідки добавити? Щоб щось додати, треба десь різати.
Наберемо та добавимо. І зобов'язуємо їх публікувати вашу роботу.
Давайте.
Давайте робимо так. Согласні?
Я не Чому?
Як чому? Та тому що там тільки ви є і все, немає нас. Там немає цього.
Якщо хтось щось робить, то вони є.
Ну, мабуть, тільки ви щось робите, а вони нічого не роблять. Просто коли є питання дискусійне,
Тетіївській землі дані депутати є?
Ще раз.
Тетіївській землі всі дані депутати є? Де?
Почитайте, ви читаєте чи читаєте?
Я читаю.
Я то читаю.
Але є один-два, так само, як і в Тетіївці сьогодні.
Хто там є?
Сесія висвітлюється, всі рішення висвітлюються. В чому проблема? Це рішення депутатів. І поіменне голосування.
Проблема в іншому, що ця газета себе погано зарекомендувала. Це факт? Це факт.
Підождіть, шановний, ну, це не вам вирішувати, як вона себе Раз вона видається, люди її читають, значить це нормально.
Володимир, я вам не товариш. Я з вами погоджуюсь. Ну коли є дискусія, давайте її розміщимо всі разом.
Це не дискусія. Давайте так, я не хочу дискутувати, ми голосуємо.
Ми не голосуємо.
Не голосуйте, маєте на це право.
Так при чому тут? Ви маєте те, що ми говоримо всі разом. Давайте розмежуємо, не більше.
Ні, Богдан Олегович, Богдан Олегович, ми маємо право потім внести зміни.
Ми це маємо право чи не маємо права?
Ми потім внесемо зміни, тільки не
А що заважає зробити зараз?
Але
Богдан, я ж тільки що розказав, нам треба прийняти бюджет в цілому. Кожен місяць приймаємо. А потім є пропозиції від комісії, від депутатів, від фракцій, вносите на бюджетну комісію, на з комунальної власності, там, до міського голови. Переглядаємо, розглядаємо, вносимо зміни, додаємо. Совершенно правильно. Нам в цілому цифри треба прийняти.
Значить, шановні депутати, якщо ми зараз не приймемо бюджет, це буде нам, вибачте, позор на всю Україну. Так що ми зараз голосуємо за бюджет в цілому.
Або сидимо до сіни ранку.
Ми не приймаємо бюджет, він же не може нам бюджет приймати. Вже зміни, доповнення і таке все інше можна робити, але бюджет треба прийняти. Ви ж
Весь бюджет уперся в одну газету. Купіть мені фотоапарата.
Чуєш, це ти самий яскравий зі... Ух ти, хитрий.
А тоді розказує, бляха, що не знімай мене, бо я погано виходжу і ти мене не так висвітлюєш. Купи мені фотоапарата такого,
А, то ти збоку спецом сів.